Скала Подільська. Від початку просто скала. А до тисяча дев'ятсот сорокового року скала над Збручем. Містечко Чортківського району Тернопільської області, розташоване на правому березі річки Збруч, за тридцять сім кілометрів від районного центру. Перша письмова згадка датується тисяча двісті десятим роком. Римсько-католицький костел Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, збудований у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році тодішнім власником міста Валентином Межеєвським. У плані споруда являє собою рівноконечний хрест, до якого із заходу примикає вежа, збудована разом зі шпилем у кінці дев'ятнадцятого століття. Мистецтвознавець Григорій Логвин назвав храм останнім відлунням готики в Україні. Зараз тут відбуваються почергові богослужіння римсько-католицької та греко-католицької громад селища.
Мати Божа, від злого борони, не дай нам і упасти у сіті сатани. Будь з нами кожен час, вирятуй, мати нас. Мати, мати, будь з нами, Боже.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Господь з вами.
І з Духом Твоїм. Ваша Екселенцію, дорогі брати в священстві, дорогі брати і сестри, сьогодні е, велика урочистість в нашому костелі. Сьогодні і день відпусту, але сьогодні також ми відзначаємо триста років з дня цього храму. Вітаю всіх сердечно на нашій урочистості. Насамперед хочу привітати нашого найдостойнішого єпископа, нашого єпископа зі Львова, найдостойніший єпископ, його екселенція, єпископ Леон Малий. Вітаю вас, Як у свого єпископа, тішуся, що ви сьогодні з нами присутні під час цієї урочистості. Вітаємо вас і дякуємо за те, що ви до нас прибули, що скеруєте до нас Слово Боже, уділите, уділите нам свого пастирського благословення. Сьогодні, в день свого дня народження, ви тут з нами. Також е, хочу привітати всіх священиків. Вітаю всіх гостей, вітаю господаря Скали-Подільської, пана голову селищної ради, пана Віктора Павловича Мирончука з дружиною, вітаю інших представників влади із району. Вітаю всіх вас, греко-католиків, вітаю всіх вас тут присутніх. Нехай Господь Бог за посередництвом Діви Марії, взятої на небо, сьогодні обдарує нас тими благодатями, які нам найбільш потрібні. Тепер хочу дати слово для привітання парафіянам.
Слава Ісусу Христу! Ми дуже тішимося, що до нас завітав наш дорогий єпископ-помічник. Для нього наше вітання. Достойніший єпископе Леоне, ми вже чекали на повторний ваш візит, бо потребуємо цих відвідин і дуже вдячні, що разом з нами ви і наш митрополит. Земля ця спрагла на молитви та покору. Непослух тут панує, як і скрізь. Ми просимо від вас почути слово. Рятуйте нас від болю і від сліз. Ми молимось, та, мабуть, цього мало. Неправда наші крила розриває на шматки. І просимо, благословіть, не дайте на поталу, бо точиться це все вже не одні віки. Костел наш славний ювілей святкує, йому сьогодні триста літ мина, а може більше має, хто то посвідкує. Ту пам'ять вкрила сива давнина. Та ми костел свій дуже полюбили, до нього горнемось ми дружно в молитвах і спраглі поспішаємо щосили. Слова молитви осідають у серцях. І мріємо сюди ще до сто літ ходити. Та поруч будете, не оминайте нас. Костел для всіх завжди буде відкритий. Не пошкодуйте тут провести час.
Ісус є спраглим нас, і матір Його люба, обійми розкривають до вас своїх дітей. Ви тут знайдете всі душевні свої згуби. І дякуємо, що всі прийшли до нас на ювілей. Своїм гостям ми много літ співаєм, бо так заведено у цих краях бажать. І свято ми своє для вас розпочинаєм. Нехай у всіх серця з любов'ю стукотять. І дуже нам приємно, що в таке величезне своє свято з нагоди дня народження єпископ-помічник завітав саме до нас. Ми вас вітаємо з вашим гарним святом. Всього вам найкращого, хай Господь посилає.
Брати і сестри, благаймо Господа Бога, щоб Він благословив цю сотворену воду, якою ми будемо окроплені, на спомин нашого хрещення. Нехай Він сам відновить нас, щоб ми були вірні духові, якого отримали. Всемогутній вічний Боже, Ти хочеш, щоб водою, котра є джерелом життя і засобом очищення, були очищені також і наші душі, щоб вони отримали дар вічного життя. Просимо Тебе, благослови цю воду, якою ми будемо окроплені в Твій день, Господи. Віднови в нас джерело своєї благодаті і охороняй від усякого зла наші душі й тіла, щоб ми могли з чистим серцем наблизитись до Тебе та отримати Твоє спасіння через Христа Господа нашого.
Нехай всемогутній Бог очистить нас від гріхів і вчинить, щоб завдяки Євхаристійній жертві ми удостоїлися участі у трапезі Його Царства.
Амінь.
Всемогутній вічний Боже, Ти взяв до небесної слави душу і тіло непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Вчини, просимо, щоб ми завжди дбали про духовні блага та заслужили на участь у її славі. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Читання з книги Откровення святого Йоанна Апостола. Відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його завіту в його храмі. І велике знамення з'явилося на небі. Жінка, зодягнена в сонце і місяць під її ногами, а на її голові вінець із дванадцяти зірок. І з'явилося на небі інше знамення. Ось великий червоний дракон, який мав сім голів і десять рогів, і на його головах сім вінців. А його хвіст змів третину небесних зірок і скинув їх на землю. І змій став перед жінкою, яка мала народити, щоб коли народить, пожерти її дитину. І вона народила дитину чоловічої статі, котра має спасти всі народи залізним жезлом. І взяте буде її дитя до Бога і до його престолу. А жінка втекла в пустелю, де мала місце, приготовлене Богом. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: «Тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа». Слово Боже.
Стоїть цариця по твоїй правиці, стоїть цариця по твоїй правиці. Дочки царівни в твоїй славі, і цариця вся в офірському золоті стала по твоїй правиці. Послухай, дочко, глянь, прихили своє вухо, забудь свій народ і дім свого батька. Стоїть цариця по твоїй Бо ж цар бажає твоєї краси, адже ж він є твоїм паном, тож йому поклонися. Їх приведуть веселими та в захопленні, їх уведуть до палацу царя. Сто.